Вітаю! Дітки, сьогодні ми поговоримо і згадаємо про найріднішу, саму улюбленішу людину для кожного на світі – про матусю. Ще в колисці немовля словом «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Ось такий вірш написав поет про свою маму. А як, дітки, лагідно називаєте ви найдорожчу людину? Мама сама найкраща. І я пропоную вивчити сьогодні для неї подарунок вірш, який називається «Мама, мамочка, матуся». Послухайте його. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. А зараз за підказками давайте разом розповімо. Мама, мамочка, матуся. Я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. А тепер спробуйте самостійно за підказками. Цей вірш можна подарувати своїй матусі разом із квітами або іншим подарунком. І сказати, як ви її любите.